Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні буде тема про лікарські рослини. Я хочу розповісти вам такий випадок з нашого життя, як сафора нам допомагає. Значить, сафора – це така японська акація. От вона виглядає ось от, отакі от у неї плоди. От, воно стручки, і там такі, як насіннячко є. Значить, для чого вона? В описанні пишеться, там дуже багато в неї корисних властивостей, але я її використовую, в частності, для е, зняття запалення. От саме більше вона мені що подобається, це такий як антибіотик іде природний. Дуже хорошо знімає запалення. Взагалі її використовують і для укріплення судин, для е, зняття всякої інфекції в організмі можна пити дуже добре. Ну, в общем, я своїми словами вам розказую, а хто хоче прочитати більш подробніше, то в інтернеті там дуже багато описань, можна зайти і почитати. В нашому випадку от, е, сафора я зробила отут от, е, спіртову настойку. Бачите, як вона відрізняється. Це спіртова настойка, отакий кольор у неї. Темненька вона робиться. Ну, робилася вона, от, заливаються ці стручки спіртом, ну, водкою, сорок, сорок градусів. Якщо спірт, то половина спірта, половина води. А так водка. Ну і настаюється вона десь пару неділь і робиться отака от консистенція і такий колір виходить. А це я роблю масло. Ну це я зараз розкажу віддільно. Значить, поки зупинюся на спіртовій сафорі. В чому вона мені лічно допомогла? У мене була така ситуація, зуб уже все, ну от боль пішла сюди, передній зуб аж до глаза. Отак от корінь, це все настільки воспалився, пішла я до стоматолога, він мені каже, розумієш, якщо ми зараз вирвемо цей зуб, то вже все, тоді треба знімати, там, ну, в общем, ціла історія. Він був жизненно важний, мені той зуб, ну, нічого не можна було зробити, якщо б його треба було удаляти, то була б ціла проблема. Каже, давай попробуємо його полічити. Полічити як? Ну, е, каже, антибіотики попий, ну, він мені його розсверлив, в общем, боліло, каже, давай подождемо, а там будемо бачити далі. Удалять уже в крайньому случае. Прийшла я додому, взяла, у мене є оця сафора спіртова, і я е, зубочисткою, отак от мочила зубочистку і повністю всю дісну протирала, оце, оце поїм, в роті сполосну і дісну протираю. Проїм, в роті сполосну, дісну протираю. От. І на ніч, допустим, лягаю спати, беру бінтик, мочу і ложила такі, як компресики теж. І що ви думаєте, за десь буквально пару неділь я позбулася цієї болі. Я вже трогала таку рукою, і в мене воно зовсім не боліло, а то доторкнутися не могла, аж припухло воно було. Нічого я не пила, ніякі антибіотики, нічого. Я використовувала тільки-тільки цю сафору і все. І тут от случилося таке, що у Юри така сама ситуація, в нього алергія на все спиртне, йому не можна цього. І що робити? Виход знайшла я другий. Значить, купила я вчора сафору, пішла на базарі, наші там е, продають бабки сафору, дорого. За оце все, за оцю таку жменечку, я заплатила п'ятдесят гривень. Ну, то таке.
От. І, значить, е, купила цю сафору, а вона суха-сухезна, ну, аж звенить така суха. І що робити? А треба зробити масляну витяжку. Значить, що я роблю? Я беру, до речі, там в мене є е, мазі, я робила сухих трав е, раніше, раніше. І люди дуже багато задавали питань, а якщо немає свіжої трави, як можна зробити? І от я повторюю, там я теж вже є в мене ролик, як це зробити. Ну, на всякий випадок повторюю. Беру, от, допустим, е, каструльку чи миску з водичкою, тоді друшлячок, оце в мене, до речі, ще й жовта марлечка осталася, це я робила тут. Друшлячок, постелила марлечку і сюди висипала ту сафору і поставила на газ, зробила парову баню, накрила кришкою і так хвилин десять потримала його. І коли я потримала в цьому друшлячку, потім висипала сюди, залила маслом, і та сафора, вона стала м'яка-м'яка. І от уже тепер я роблю масляну витяжку. Масляну витяжку теж роблю на паровій бані. Ставлю отак от сюди на парову баню, ставлю на вогонь і пальчиком пробую, звісно, в ідеалі який градусник. Ну тут я пробую пальчиком для того, щоб не перевисило шістдесят-сімдесят градусів. Ну, понятно, що палець пече, все, треба виключати. І так, оце я вчора почала робити. От, і так я буду робити його ще разів, не разів, а днів два. Ну, а він вже буде ж ходити і мастить. <laughs> Буде пальчиком мастить собі десну, і такий метод теж працює. Виключ.
Між прочим, я сам попросив зробити цю витяжку, бо їсти не можу, і удалять жалко, і болить. Ну, попробую.
Мені дуже хорошо допомогло. В общем, оце я пропарю її, пару днів пропарю, тоді масло відсідю. Тут його буде нормально так. Колір воно вже поміняло, воно було геть-геть світле, це рафіноване масло, а вже почало жовтіти. Бачите, вже витяжка почала. Але прокипятила я його, не, не прогріла. Прогріла, прокипятила, неправильно, прогріла, кипіла вода, а масло грілося. Прогріла я його це разів три і вже почав, колір змінився. Так що сьогодні буду я продовжувати, тоді зсідю його в бутилочку і все. А це у мене стоїть коло зеркала в ванній кімнаті. Я е, таку кладу цю, накриваю кришечкою цю баночку, і коли треба, я все время змащую. Що мене натолкнуло ще на цю мисль? У нас є знайома жіночка, їй дев'яносто шість років, у неї всі зуби, ну не всі, але зуби в основному в роті є. В такому віці це дуже рідко буває. І от колись я її спитала, кажу, що ви робите, що у вас зуби в такому порядку? Скільки років, а зуби хороші. Вона каже, зубна паста зубною пастою. Вона кац... кацапка. Ну, коротше, русская.
І каже, я возле себя, у меня на тумбочке все время стоит флакончик с водкой. Кажу, то що ви її п'єте? Вона каже, ні, я все время пальчик намочила і десна протерла. Так що оця дезінфекція спиртом дуже добре допомагає для того, щоб наші зубки були ціленькими. От, користуйтеся, кому немає алергії на спиртне, то от сафора на спирту це набагато краще, ніж сафора на маслі. Ще я використовую масло, витяжку сафори для того, коли роблю мазі. Вона дуже хорошо заживляє ранки. От якщо зробити витяжку, додати сафору, тоді календулу, ромашку, оці всі травки, зробити витяжку, додати прополіс ще можна додати сюди, а тоді купити, я купляю пчеловодов воск, роблю мазь і дуже хорошо вона заживляє. Можна просто отварити її, зробити отвар. Отвар можна пити, теж дуже корисно. Тоді е, спиртові настойки, ще опять-таки вертаємося до спирту, натирання. Якщо десь щось, якесь суглоби, запалення, взагалі супер. Там, де коліна, от іменно сустави, берете обичну марлю, намочуєте її в цей отвар, не отвар, настойку, прикладаєте, закутуєте.
А, я переб'ю тебе, я хотів, я вспомнив те саме. Літом, оце комари покусають.
Да, теж.
Так дуже хорошо вона знімає зуд.
В общем, це така рослина, вона, ну, свята ця рослина. Росте вона, звичайно, вроді як на внешній вид акація. Але коли загуглить я телефоном, воно висвічується акація японська. Вона в нас є, то просто треба її шукати. От є акація з великими стручками, а це такі з маленькими стручками. Листочки в неї схожі на нашу акацію. В общем, дуже-дуже корисна рослинка, багато з неї можна взяти користі для всіх органів, і для сосудів, ще раз повторюю, для запалення знімає, для, а, ще як дуже хорошо, коли ангіна. Ангіна і отвар, отварить оцю сафору і пополоскати горло. Два-три рази і достатньо для того, щоб горлишко зажило і все було добре. В общем, дуже-дуже, ще раз кажу, така корисна рослинка, яка росте в нас на Україні, і можна її використовувати, щоб не втратити гроші на лікар, ліки в аптеці. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Дякую вам за підписки, за вподобайки. Беріть на вооруження таку рослинку. Якщо ви десь її зустрічаєте, зустрінете, ніколи не пропускайте мимо таке рослину, тому що, ще раз кажу, за оцю жменьку я заплатила вчора п'ятдесят гривень на базарі.
Ні, це стоїть пропозиція, і думаю, воно завжди должно бути. Це доволі таки класна штука.
Да, дуже, дуже така корисна штука.
Це, наскільки я не любитель фітотерапії, бо це довго і ну, це ефективна штука.
Ну, от. Да.
Ефективна.
Ну, на сьогодні всім ще раз пока-пока. Поділилися вам тим, що знали. Користуйтеся. Дякую вам за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.